Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року і останній тиждень, а може вже й довше, нас інформаційний простір радісно стрясає новина про те, що Україна розробила балістичну ракету «Фламінго» бойовою частиною, з бойовою частиною понад тисячу кілограмів, зі швидкістю понад дев'ятсот кілометрів і з дальністю ураження до трьох тисяч кілометрів. Спочатку з'явилася інформація і фото цієї ракети «Фламінго». Потім з'явився репортаж журналіста Associated Press, <clears throat> нібито з заводу, де цю ракету виготовляють. Потім з'явилося відео на дзеркал, у дзеркалі тижня про те, як її випробовують, просто запуск ракети, не те, куди вона попала, а запуск ракети. А потім Зеленський заявив про те, що на дві тисячі, зараз ми виробляємо десь по одній ракеті на день, а на дві тисячі двадцять шостий рік планується серійне виробництво цих ракет, там чи сто на день, чи скільки. Знову нас годують анонсами-відосиками. Замість того, щоби показати бойове застосування цієї ракети на тери-, по території Російської Федерації і сказати, що ось це наша ракета, яка летить, яка має такі, такі-то технічні характеристики, і ми нею уразили, ми її розробили таємно від Російської Федерації, і ось ми уразили в неї дуже важливий об'єкт. Тепер росіяни будуть знати, що ми можемо відповісти на обстріли наших міст. Е, то ми вчергове, ну не ми, Зеленський і компанія вчергове годують українців е, анонсами-відосиками. При тому українські засоби масової інформації з задоволенням поширюють цю інформацію без жодних коментарів контекстуальних. Що мається на увазі? Мається на увазі про те, що в Україні ж є ракета «Нептун», яка була е, е, прийнята на озброєння за президента Петра Порошенка. В подальшому, коли прийшов Зеленський до влади, він, наскільки я розумію, або призупинив фінансування цієї програми, але е, уваги ракетній програмі при Зеленському не приділялося. Відповідно, в березні дві тисячі двадцять п'ятого року анонсовано так званий довгий Нептун, який буде летіти далі. Бойового застосування цього довгого Нептуна з березня дві тисячі двадцять п'ятого року я не пригадую. Потім, в кінці двадцять четвертого року, ми анонсували е, ракету-дрон, що це таке незрозуміло, «Паляниця». Потім, знову ж таки, дрон-ракету «Пекло». Назви гарні. Потім балістичну ракету «Грім-два».
І в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року Зеленський заявив про те, що плани України на дві тисячі двадцять п'ятий рік три тисячі ракет. Три тисячі ракет. Вже восьмий місяць, серпень, закінчується, де хоча б тисяча ракет, які полетіли на територію Російської Федерації. Що ми бачимо? Ми бачимо, що певні далекобійні дрони, можливо, це мається на увазі оці паляниці і пекли, але офіційно в засобах масової інформації про це не повідомляється, що це наші так звані ракети-дрони летять по нафтопереробних підприємствах Російської Федерації, які систематично нами уражуються і, наскільки я розумію, досить ефективно, тому що за повідомленнями російських засобів масової інформації Україна вибила приблизно тринадцять відсотків потужностей переробки нафти. А це якраз ті потужності, які є резервними для того, щоб забезпечувати належним чином внутрішній попит Російської Федерації, і там же виник дефіцит. Це ефективно, але ми жодного разу не чуємо про ураження чогось нашими ракетами. Так само і з цією ракетою «Фламінго», яку нібито е, виробляє стартап Firepoint, але яка чомусь дуже подібна на англійську ракету чи якусь ракету, яка демонструвалася на виставці у Омані. Так от, е, коли ми нарешті зрозуміємо, що те, це все просто ІПСО Зеленської компанії, отакі е, відосики про ракети типу «Фламінго». І коли буде просто навпаки, що спочатку бойове застосування, а потім вже повідомлення про те, що ось це сюрприз такий у нас для Російської Федерації. Тому що Російська Федерація відосиками нас не годує. Вона показує, що ось ми це вже виробили, це ми вже застосовуємо, ми це масштабували, ми збільшили виробництво, ми вже це зробили, говорять росіяни. А це серйозний підхід до війни, а не підхід як до шоу е, у е, варіанті Зеленської компанії, які замінюють результати е, відосиками, анонсами. Це дуже погано, і воно деморалізує. І я не знаю, на кого воно ще впливає, хто ще вірить в ці відосики, тому тому що я особисто повірю в ракету «Фламінго» тоді, коли вона уразить щось ефективно на території Російської Федерації. От тоді і поговоримо про те, що в Україні є ця ракета. А бажано десять локацій, п'ятнадцять, двадцять, щоб ми розуміли, що цих ракет не одна, не один зразок для відосику компанії Зеленського, а реально є якесь там масштабування виробництва. Але при Зеленському навряд чи це зміниться.